Ото ганяють, шукають, де ж, щоб украсти якийсь грам меду в когось. Тут ось взагалі біля отводки отака ситуація. Типу викучувалися, коротше, а воровки кружляють над ними. Страхіття, що робиться. Вон між корпусами. Коротше, а цю ось сімейку передивилися, та й теж. Вон, клійонка пахнеть, а вони штурмують. Отакі справи. То ось так. Уже до дванадцяти покидаємо працювати, бо не дають. Бо такий напад, що йо-майо, страшенний. Так ось виглядає. І це після коріандра. Мед у вуликах практично є у всіх, де там кому якусь рамочку перекидаємо. От. Ну а так в основному є. Матки лише дуже паршиво червелять. Дуже паршиво.